Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми поговоримо про документ, який почав ширитись мережею в Польщі, в якому говориться про те, що польська влада заборонила наближатися до українського кордону цивільним. Зараз ми розберемось, що це за документ, звідки ноги ростуть і все інше. Дивись це відео до кінця, пиши в коментарі, звідки його дивишся, і став йому лайк. Дякую. Отже, зараз урядовий центр безпеки відреагував на появу в мережі розпорядження маршалка Підкарпатського воєводства при, про тимчасову заборону на перебування в трьох районах цього регіону, тобто Підкарпатського воєводства, поблизу кордону з Україною. В цьому якби документі, типу, який підписаний маршалком, говориться про те, що абсолютно всім цивільним заборонено приближатися до польсько-українського кордону. І цей самий урядовий центр безпеки опублікував спеціальне комюніке, в якому зазначив, що це російська дезінформація, яка має на меті викликати хаос у зв'язку з військовими навчаннями НАТО «Анаконда двадцять три», які стартували в Польщі на початку травня і будуть продовжуватися до початку червня. Державний секретар канцелярії прем'єр-міністра Станіслав Жарин зазначив, що це чергова брехня, і, е, така, е, і це точно така сама дезінформація, як і те, що Польща е, хоче напасти на Україну, на захід України і типу забрати собі Львів. Це е, все туди ж, і польська влада реагує на такі документи, тому як почало вже трохи виникати паніки з приводу того, чому ж польська влада забороняє всім і українцям, і полякам наближатись до україно-польського кордону. І е, зет-патріоти так звані почали говорити про те, що це під видом оцих навчань, типу Польща хоче напасти на Україну і набагато простіше буде нападати, якщо не буде цивільних. В чому логіка, я не знаю, але тим не менш. Е, так, і вони опублікували в себе в офіційному твіттері, опублікували спростування, опублікували інформацію. І я знаю, що багато в кого з вас немає твіттера, тому я в себе в телеграм-каналі виклав е, це розпорядження, їх е, якби скріншот з їх офіційного твіттера. Посилання на мій телеграм-канал є в описі під цим відео, заходьте, дивіться. І також з цього приводу урядовий центр безпеки видав е, спеціальну також ще одну, е, скажімо так, новину про те, що не варто вестися на російські фейки, не варто довіряти просто якимось документам, які ширяться телеграм-каналами, вайбер-групами. Обов'язково, обов'язково потрібно перевіряти першоджерела, обов'язково потрібно шукати інформацію на офіційних е, сторінках ужондів, е, воєвудських ужондів міст і е, там якихось інших державних, скажімо так, джерелах. Тому як зараз дуже багато шириться дезінформації і, наприклад, також зовсім недавно, буквально декілька днів тому, в Тіктоку почала ширитись інформація про те, що ЗУС всім українцям виплачує по дві тисячі злотих. Це був просто звичайний фейк, яким також хотіли навести шуму і, скажімо так, дестабілізувати роботу ЗУСів. І дуже добре, що вже ця хвиля пройшла, всі вже зрозуміли, що жодної допомоги в дві тисячі злотих ЗУС просто так не виплачує. Можливо, можливо, хтось з вас не знав, тепер будете знати. Друзі, буду вдячний всім, хто поширить це відео в себе в соціальних мережах, поділіться ним в себе в месенджерах. Буду вдячний також за лайки. До речі, лайк – це набагато краще, ніж навіть ваші репости чи коментарі. Тому як саме лайки показують Ютубу, що це відео варто рекомендувати іншим е, учасникам Ютуба. Тож, будь ласка, буду вам вдячний. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.